Маленький їжачок ходив до лісової школи. Там звірята вчилися писати, читати й малювати. Одного разу на перерві звірята пішли гуляти, а їжачок узяв крейду і намалював на дошці портрет своєї мами і підписав великими літерами «Мама». Прибігло до класу кошеня. Бачить, на дошці портрет намальований і внизу написано «Мама». Невже мама така? Говорить кошеня. Мама ось яка має бути. І намалювало на портреті вуса, точнісінько такі, як у його мами. Прибігло зайченя, дивиться на портрет і дивується. Невже мама така? Вона ось яка. І намалювала на портреті вуха, як у мами зайчихи. Повернулося до класу верблюжа, подивилося на дошку. Ні, мама не така. Мама ось яка. І домалювала на портреті два верблюжих горба. Останнім прибігло мишеня. Бачить, портрет намальований. Мама написано. І зовсім не схоже, каже мишеня. Мама не така, мама ось яка. І намалювало ще довгий мишачий хвостик. І тут прийшов до класу вчитель, ведмідь Михайло Іванович. Подивився на дошку, похитав головою. Потім узяв крейду, закреслив слово «мама» і написав «Казна-хто» великими літерами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.